Уявіть, що ваша дитина живе з партнером своєї статі. Що б ви їй сказали?
Я побажала би їм успіху і взаєморозуміння між собою.
Ну, я б до такого не допустила, я думаю, це залежить від батьків, як вони виховують. Так. Я не вважаю, що люди народжуються з такими бажаннями жити з партнерами одної статі. Я вважаю, що це виховання в сім'ї.
Ні, ну ви європейська країна, ну нафіг.
Навірно, я її підтримала. Я над цим вже вдома думала. Тому, ну що, треба приймати людей такими, як вони є, і їхні вибори поважати.
Я против.
Чому?
Против, потому что за традиционные ценности.
Ну, я ще, мабуть, не готова до такого. Як мама двох дітей зовсім не готова. Хоча я розумію, і зараз вже багато пар зустрічаю, і навіть у нас по сусідству живе така пара однієї статі. Відношусь нормально, але не хотілося б.
Нет. Ну, это понимаете, я сам, как вам сказать, я судимый. Я этого не понимаю. Попахивает, <laughs> как сказать, ну, нехорошо, короче, голубизной какой-то.
Ну, вагаюся.
Чому?
Це так трошки незвично.
У мене такого не буде.
Я вважаю, що це неправильно.
Чому?
Це гріх великий. В Біблії написано, що це гріх, що не можна не з тваринами, не з однією статтю людей.
Нинішній час, мабуть, підтримала тільки.
Чому?
Ну, бо зараз такі часи, що треба підтримувати будь-який вибір. Він може бути найрізноманітніший.
Якщо б моя дитина так хотіла, їй було зручно, то я б приймала будь-яке її рішення. А тому що це окрема людина, і вона сама приймає за себе рішення, і вона так будує своє життя. Якщо вона так щаслива, то хай живе як хоче, я тільки за.